Найпростіший спосіб підключення — це через Bluetooth. Вмикаємо пульт. Далі натискаємо на кнопочку S I S. Далі у вкладці два переходимо в Express L R S, чекаємо загрузку. Далі переходимо вниз. Тут є B L E Joystick. Натискаємо на нього. Пульт готовий. Далі беремо телефон, заходимо в Bluetooth, натискаємо на Express L R S Joystick, підтверджуємо і чекаємо з'єднання. Підключено. Далі заходимо в симулятор. В симуляторі показує, що все підключено, і далі потрібно відкалібрувати стіки. Натискаємо на цю вкладку, і тут потрібно просто слідувати інструкції. Нічого складного немає, просто все повторювати, як тут показано, і все вийде. Далі обов'язково потрібно перевірити, чи коректно все налаштувалося. Так як ви звикли керувати пультом, так само повинно бути тут. Далі переходимо в польоти, вибираємо карту, яка подобається. І все. Далі можна спокійно літати, насолоджуватися цією фізикою.